Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому е, все-таки е, хейтять фільм, е, який має вийти по Майнкрафту, і не буду довго затягувати, і зразу скажу, це те, що хоч там і є основна лінія, така сама, як і в Майнкрафті, це, як вони показали, це вбивство дракона там, і то все одно, і це не зовсім те, що є все в Майнкрафті, в, сам, в самій грі, так як в самій грі там не так уж і дуже потрібно йти собиратись на дракона, а можна просто робити все, що заманеться, і все, що дозволяє, все, що дозволяють ресурси у Майнкрафті, хоч строїти, хоч даже робити комп'ютери в, у самому Майнкрафті за допомогою е, певних механізмів, які там можна зробити. І, і за цього це там в Майнкрафті, як сказав, можна робити все, що завгодно. А от та й до того ж у самій грі Стів це більше як персонаж із такою загадкою, так як про нього мало того, що у самій грі відомо, іменно по тоді, як ви заходите в одиночний світ і грати, то про нього майже нічого там не, цік... не знаєте, і вам, можна так сказати, треба самим усе там дізнаватись і е, не, ну, звісно, не про Стіва, головного героя, так як про нього там так і, і немає, це вже на інших форумах є про нього інформація. А про самий світ, в якому ви появились, ви про нього дізнаєтесь уже в само, по тому, як ви там ходите і де встановлюєтесь. І в тому, що показав про те, що буде в фільмі, там такого немає, там, можна так сказати, показав тільки якесь село жителів, і то самих жителів там е, ніхто не побачив, так, хоч вони у самому Майнкрафті є. І з ними так само можна е, торгувати. Е, звісно, там є певні в них професії, завдяки чому можна з ними торгувати. І е, цього даже є, теж немає в Майнкрафті, хоч більшість остальних мобів, тих, яких є в самому Майнкрафті, є в, у фільмі самому показав, хоч Він ще, мені здається, не скоро вийде, але якщо вийде в такому самому е, виді, як нам про це показали, то е, мені здається, що буде там ще більший хейт, чим зараз такий, як є на даний момент. Так як е, е, там е, все зациклено на проходженні сюжетної лінії, яка не така вже й обов'язкова в самому Майнкрафті. Е, Там е, ви е, взагалі нам можете е, ні разу не пройти Майнкрафт, але понастраювати на карті, в якій появилося багато построїв. І е, на цьому, я думаю, вже закінчувати. Пишіть свої думки в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.